І так, шановні колеги, власне, як ми з вами і планували, друга пленарна сесія, вона присвячена обговоренню історичних проблем або філософсько-педагогічному дискурсу розвитку ідеї університету, ідеї академічних свобод. Академічна автономія на тлі суспільно-політичних трансформацій в Україні дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Дуже великий період заявлений, але ви зрозумієте, що вся справа тут полягає у виявленні основних тенденцій розвитку явища, феномену і, е, е, зрозумієте, я сподіваюся, доцільність саме таких великих хронологічних рамок. І так, як же впроваджувалась ідея автономії, е, власне, в процесі е, трансформації, освітньо-політичних трансформацій в Україні саме в зазначений період? З тринадцятого століття Європейський університет, який зародився в Італії, а ми знаємо, що хронологічно першим був Болонський університет, тисяча сто вісімдесят восьмий рік, а хронологічно другим став Паризький університет, тисяча двісті восьмий рік започаткування, і це епоха середньовіччя. Вони, власне, саме ці університети, університети, які створюються під егідою цих двох, розпочинають експансію взірців і способів організації вищої освіти. До середини п'ятнадцятого століття університетське будівництво охопило всю Центральну Європу. З останньої чверті шістнадцятого століття ці процеси отримали відгук серед православної конфесії в Речі Посполитій. Виникнення перших греко-слов'янських шкіл в містах Галіції, Подолії і Волині було підтримано православними братствами і великими магнатами. І, е, ну, класичним прикладом цього явища слугує Острозька академія, тисяча п'ятсот сімдесят шостий рік започаткування, відкрита вона була за сприяння князя Костянтина Острозького. Організація цих навчальних закладів, програми і методи викладання орієнтувалися, крім того, що на православний схід, вони також мали спільні риси з єзуїтськими колегіями. І саме ці навчальні заклади можуть вважатися зародками православного університету. Їх установчі документи, вони, власне, затверджувалися східними патріархами, мається на увазі Константинопольським і Антиохійським, і які в цей час знаходилися на е, територіях, на землях Речі Посполитої. Петро Могила, ви бачите, ми трошки перегорнули нашу презентацію швидше. Це була та особистість, яка вперше поєднала греко-слов'янське і латинське викладання на початку тисяча шістсот тридцятих років. Заснована ним у Києві православна колегія, в майбутньому Києво-Могилянська академія, претендувала на ті ж права університетів, якими в Речі Посполитій вже користувалися католицькі вищі школи.
З приєднанням Києва е, до Московського царства ідея відкриття православного університету перейшла до Московської держави. Московія вступила в процес університетського будівництва. На рубежі тисяча шістсот сімдесятих — вісімдесятих років була висунута думка про заснування Московської академії, яка своїми загальними рисами відповідала проєкту православного університету, який свого часу був розроблений Сімеоном Полоцьким і Сильвестром Медведєвим, і називався він «Привілегія на академію». І хоча в задуманому вигляді ця ідея так і не була фактично реалізована, на початку царювання Петра Першого академія в Москві все ж була відкрита і відкрита за зразком Києво-Могилянської академії, Київської академії. Не можемо не оминути увагою і того факту, що формування Інституту російської науки, мається на увазі академія, університет, базувалося на рішенні Петра Першого, який підписав положення про створення Санкт-Петербурзької імператорської академії. Це був тисяча сімсот двадцять четвертий рік. Рішення щодо відкриття академії було компромісним, оскільки передбачало монтаж двох основних зразків – Лондонського королівського товариства і Паризької академії наук. Протекторат вищої влади зазначався в назві самої установи «Імператорська академія», а Паризький інститут демонстрував, яким чином можна залучити вчених людей для роботи за контрактом. Іншими словами, академіки йшли на государеву службу і отримали досить високу академічну винагороду за свою роботу. Ось тут уже містилася кардинальна відмінність, та, що модифікувала ідею автономії університетської освіти. Взагалі-то першим серед вчених мужів, хто обґрунтував теоретично і в науковому плані автономію університету на вітчизняному ґрунті, був Михайло Ломоносов. Саме ним був створений проєкт привілею Академії наук, це тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Які ж обов'язкові умови автономії університету містилися в цьому проєкті привілею? Ну, по-перше, це свобода самоврядування, обрання ректорів і деканів, надання законодавчих повноважень професорським конференціям, право присуджувати вчені ступені, високий державний статус носіїв університетських ступенів, включення відповідного положення до табелі про ранги. Ну, а тепер ми, мабуть, маємо необхідність перейти до характеристики, власне, територіально українських університетів. Мова піде про Харківський, Київський Святого Володимира і Одеський або за тих часів Новоросійський університет. Хронологічно першим став Харківський університет. Він називався Харківським імператорським університетом, тисяча вісімсот четвертий рік. За ним університет Святого Володимира, тисяча вісімсот тридцять четвертий і Новоросійський університет, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий роки.
Власне, саме ці університети, ці навчальні заклади виявилися плодом компромісу між тенденцією до модернізації з розвитком навколо університету навчальної інфраструктури, наукових товариств, бібліотек, наукових лабораторій і одночасним повним закріпленням корпоративної автономії в її докласичному розумінні. Оскільки ми з вами вже ввели зараз в обіг наш науковий, в обіг нашого спілкування два поняття класичний і докласичний університет, ми просто зобов'язані, мабуть, зупинитися детальніше на трактуванні цього феномену. І так, в чому ж полягала суть докласичного, інакше кажучи, середньовічного університету? А саме полягала вона в існуванні привілейованої самоврядної корпорації професорів і студентів із судовою, фінансовою та іншою автономією, права якої гарантувалися вищою церковною і державною владою. Саме ці, здавалося б, суперечливі ідеї, вони сприяли утвердженню Європейського університету на вітчизняному ґрунті. Лише з тією різницею, що ніколи наш вітчизняний університет не був підпорядкований вищій церковній владі. Не було такого зв'язку, невідомий він в практиці університету Східної, Центральної, Південної України. Такий зв'язок спостерігався на Західній Україні. Це Львівський, Чернівецький університет. Там, да, там існували певні такі е, зв'язки, доволі пролонговані. А щодо територіально центральних університетів такого зв'язку не спостерігалося. Ну і е, раз з докласичним середньовічним університетом все більш-менш зрозуміло, в чому ж полягала класична модель університету. Зараз ми з вами зрозуміємо сутність того феномену, який ми зараз називаємо класичний університет України. Класична модель університету передбачала широку автономію і самоврядування. До речі, в кожній країні оце е, поняття автономії академічних свобод, воно трактується по-різному. В цілому ж, якщо узагальнити це поняття, воно передбачає отримання навчальними закладами тих чи інших свобод. Загалом під університетською автономією в широкому розумінні мається на увазі самоврядування університету. Водночас є зрозумілим і той факт, шановні колеги, що повною мірою ізольованого від впливу держави і суспільства університетського самоврядування не існувало і, на жаль, не існує. Автономія первинно була затверджена у двох основоположних для університетської системи Російської імперії документах. Російську імперію ми будемо згадувати неодноразово в ході нашого історичного виступу, мається на увазі виступу з історії становлення і розвитку університетів, тому що саме на цей час Україна територіально входила до складу Російської імперії, і університети, які відкривалися тут, ми вже з вами зазначили цей факт, називались російськими імператорськими університетами.
І так, два документи, в яких було засвідчено університетську автономію. Перший – попередні правила народної освіти, датується тисяча вісімсот третім роком, ви бачите, саме початок дев'ятнадцятого століття. Саме на початку дев'ятнадцятого століття, в тисяча вісімсот другому році, відкривається або започатковується Міністерство народної освіти Російської імперії. До речі, першим міністром народної освіти був українець Завадовський, як і дуже багато посад в державному апараті Російської імперії займали українці. Власне, саме в попередніх правилах народної освіти передбачалась виборність професури, університетського управління, але за державного піклування і державного керівництва університетами. Другим документом став загальний статут російських імператорських університетів. Вийшов він за рік після попередніх